13 серед 1160 громад України. На початку 2022-го Прилуки займали одне з лідируючих місць в державі щодо економічного розвитку. Про це на апаратній нараді говорив заступник міського голови Олександр Савенко. Війна вдарила по промисловості регіону. Повноцінно працювати всі підприємства почали у квітні цього року.
Існували підприємства, які ні на хвилину не зупиняли виробничі процеси. Це підприємства харчової промисловості, підприємство нафтової галузі і деякі підприємства легкої промисловості.
100% за економічними показниками підприємства вийшли на рівень 2021-го тільки в червні-вересні. У деяких і до сьогодні обсяги виробництва варіюються.
НГВУ 94% обсяги виробництва в цьому році в порівнянні із минулорічним. Пластмас 65%. Підприємства легкої промисловості, тут відсоток різний, від 88 до 110% в порівнянні з 2021 роком. Відмінно спрацювали підприємства харчової промисловості на рівні 118%. Тютюнова компанія, то виготовлення тютюнових виробів і фільтрів на рівні 78% в порівнянні із аналогічним періодом 2021 року, хоча скорочення обсягів виробництва у них іде планово. Чому? Тому що вони із травня місяця поточного року перейшли на абсолютно новий вид продукції, який і передбачався розпочати у поточному році.
До 14 промислових прилуцьких підприємств основного кола звітності, вони визначені Головним управлінням статистики Чернігівщини, наразі додалися ще 9 більш як з 50 найманими працівниками.
Це підприємства, такі як, наприклад, «Керамік Прилуки», товариство «Удай», 5 підприємств легкої промисловості, в тому числі із яких 4 – це підприємства, які спеціалізуються на виготовленні взуття. Останнє підприємство у нас запрацювало у 2021 році, це ТОВ «Шкіросировинний завод», хоча воно виготовляє взуття, розміщується по вулиці Земській. Також два підприємства хімічної промисловості, які розміщуються на території технопарку «Пластмасград», це «Інтерелектро» і «Мегадон».
Підприємств, на яких працюють більше 10 найманих працівників, у місті вже понад 85. В цілому зареєстрованих юридичних осіб 313. Серед важливих напрямків розвитку економічної сфери – реалізація капітальних інвестицій у виробничі потужності промислових підприємств.
На початку 2022 року планувалося, що промислові підприємства міста залучать в свій розвиток 899 мільйонів гривнів. Це на 14% більше, ніж у 2021 році. Реально під час військового стану було реалізовано капітальних інвестицій всього-навсього на суму 445 тисяч гривнів, це 0,05% від 2021 року, і ці кошти були залучені в більшості випадків до 24 лютого.
На сьогоднішній день реалізацію капітальних інвестицій підприємствами призупинено. Заплановані проекти втілюватимуться в життя вже після війни.
Це, нагадаю, завершення Реконструкції підприємства «Будмаш». Це напрямок, який планувався на тютюновій компанії, це напрямок, який планувався доволі суттєвий на підприємствах легкої промисловості і, можливо, будівництво нового підприємства, яке спеціалізується по переробці сільськогосподарської продукції.
Малий та середній бізнес у Прилуках частково зменшив економічні показники. Юридичних осіб-підприємців стало менше на 7 з 320 – 313. Фізичних осіб-підприємців поменшало на 71.
З 2978 на 2907. Ну, я б сказав, що це нічого не значить, тому що найбільша кількість, найбільший мінус кількості суб'єктів підприємницької діяльності у нас був в кінці 19-го, на початку 20-го року, коли даний вид діяльності, підприємницької діяльності, враховувався під час розрахунку субсидій управлінням праці та соцзахисту населення. Як результат, саме в той час у нас було значно більше підприємців, так би мовити, закрили свою підприємницьку діяльність.
Попри військовий стан, бізнес у місті не стоїть на місці.
Саме в цей важкий час бізнес показав вміння вижити, також знаходити шляхи виходу із різних критичних ситуацій. Це стосується асортиментного переліку, це стосується напрямку логістики, підвезення продуктів в торгові об'єкти нашого міста. Це стосується ведення бізнесу в умовах відсутності палива, відсутності світла, постійних повітряних тривог.
Від початку війни відділ економіки Прилуцької міської ради разом з військовою адміністрацією, Держпродспоживслужбою контролювали роботу приватних структур, моніторили ціни
На продукти харчування, на пальне, на тютюнові вироби, особливо у травні місяці, коли тютюнова компанія реалізовувала дані вироби нашим суб'єктам господарювання. Також здійснювався контроль при повній забороні торгівлі алкогольними напоями, а також при торгівлі алкогольними напоями у відведений проміжок часу. Контроль за роботою закладів торгівлі і сфери послуг під час повітряних тривог, а також контроль, як згадував Володимир Григорович, це за освітленням фасадів або реклами у комендантську годину.
Впродовж 10 місяців від початку війни представники місцевого бізнесу всіляко підтримували Збройні сили України, містян, надавали посильну допомогу.
Хочеться подякувати нашим підприємцям від ФОПів до великого бізнесу за ту допомогу, яку вони надавали і надають Збройним силам України, територіальній обороні, підрозділам територіальної оборони, мешканцям нашого міста, внутрішньо переміщеним особам, а також організаціям та установам нашого міста. Це були і продукти харчування, медикаменти, будівельні матеріали, техніка, в тому числі і будівельна техніка, і та техніка, яка передавалася для потреб Збройних сил України. Це було особливо у березні-квітні пальне для наших комунальних підприємств. Це повністю була сплачена послуга по підвезенню медичних медичних працівників до медичних закладів у березні і квітні поточного року.
На сьогодні у приміщеннях бізнесових структур планується розміщувати пункти обігріву. На апаратній нараді Олександр Савенко інформував і про сферу перевезення пасажирів громадським транспортом, що здійснюється 10 перевізниками.
Офіційно в нас, згідно рішення виконавчого комітету, перевезення пасажирів здійснюється 10 перевізниками, повинно здійснюватись на 19 міських автобусних маршрутах 29 автобусами. Але реально перевезення здійснюється на 14 маршрутах 22 автобусами.
З 2020 року ситуація у сфері перевезення пасажирів нестабільна через важливі чинники.
Вже декілька разів протягом цих 3 років повністю призупинявся рух автобусів відповідно до нормативно-правових актів країни. Далі із червня по вересень 2020 року перевезення здійснювалося тільки по 4 соціальних маршрутах. Далі перевезення здійснювалося тільки з дотриманням дистанції в салоні автобусу не менше 1,5 метра. Потім перевезення здійснювалося тільки по сидячих, кількість пасажирів по сидячих місцях в салоні автобусу. В цьому ж році рух автобусів потихеньку почався відновлюватись із 5 травня і здійснюється по сьогоднішній день.
Наразі впливає на пасажиропотік та стабільне перевезення і погодження паспорту автобусного маршруту, схема руху, графіки. Їх контролює обласний департамент патрульної поліції.
Працівниками даного підрозділу було обстежено схему міських автобусних маршрутів, на основі якого вони встановили факт виїзду автобусів міських маршрутів в навколишні села, такі як Сухополова, Єгорівка, Манжосівка, Горова Білещина, Замостя, що не відповідає статті 7 Закону України про автомобільний транспорт. Як надійшов перший висновок у нас 9 це було лютого, із забороною курсування автобусу на маршруті номер 14 і з рекомендаціями побудувати офіційне місце розвороту автобусу в Заудаївському мікрорайоні біля Сорочинської церкви.
Як результат, розірвання договорів з окремими перевізниками та погіршення якості перевезення пасажирів у Заудаївському мікрорайоні. На сьогодні вирішується питання про курсування містом автобусів загальною пасажировмісткістю не менше 20 місць та пристосування 35% транспорту для перевезення людей з інвалідністю.
Будемо виконувати вимоги законодавства, особливо під час проведення конкурсів, і зобов'язувати перевізників ті автобуси, які курсують в напрямку центральної міської лікарні, щоб вони були пристосовані для перевезення людей з інвалідністю. Хоча моя точка зору, найкращий варіант – це все-таки повернутися до питання соціального таксі, яке, ну, так би мовити, розширяє можливість перевезення людей з інвалідністю в різні мікрорайони нашого міста в різний час доби при різних погодних умовах.
На слуху завершення впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду та GPS-контролю.
Левова частка роботи в нас була виконана ще в кінці 2019 року, в тому числі ми визнали на конкурсних умовах підприємства, І підприємців, щодо які були б планувалося, що вони б реалізовували цей напрямок. Ну, залишилось вирішити декілька організаційних питань.
Також розроблюється нова схема перевезення школярів у громадському транспорті. На сьогодні це вимога законодавства.
Перевезення дітей шкільного віку, а також педагогічних працівників здійснюється тільки шкільними автобусами. А у разі використання іншого громадського автотранспорту, то кількість дітей, а також педагогічних працівників повинна бути не більше 7 осіб.
Наразі здійснюється контроль перевезення пільгових категорій громадян, школярів. Різниця у тарифах на перевезення відшкодовується з міського бюджету.